Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом. Доброго дня, мої малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні я пропоную вам здійснити невелику подорож у космос. Дітки, а на чому можна полетіти в космос? Правильно, на ракеті. А чи знаєте ви, як називається професія людей, які літають туди на ракеті? Так, правильно, це космонавти. Ану, подумайте та скажіть, яким потрібно бути дітям, щоб полетіти в космос? Так, наші дітки сміливі та відважні, тож вирушаємо у подорож. Малята, а як ви думаєте, що можна побачити крізь ілюмінатори нашого космічного корабля? Ось погляньте, що світить яскраво у нічному небі, але не гріє. Так, це місяць. А як називаються яскраві краплинки, що світять у небі? Правильно, це зірочки. Погляньте, який місяць гарний, і навколо нього сяють яскраві зорі. Дивлячись на цей місяць, я пригадала дуже гарний віршик про зайчика, який місяць надгриз. Давайте його послухаємо. Чи тепер, чи колись із солодким хрустом зайчик місяця надгриз. Думав, що капуста. Місяць скік та утік в небо синє-синє. Не кружок колобок, тільки половина. Заховався, повис, де хмарки, мов хустя. Зайчик місяця надгриз. Думав, що капуста. Скажіть, малята, чи сподобався вам цей вірш? А чому зайчик вирішив надгризти місяць? Що нагадав місяць зайчикові? Чи може зайчик найсправді відкусити місяць? Малята, ми з вами побували в космосі. А що ми там побачили? Як називаються яскраві краплинки, що світять у нічному небі? Так, зірочки. А тепер нам вже час повертатись на нашу рідну планету, яка називається Земля.
Наше заняття вже завершується. Всім космонавтам після повернення додому потрібен відпочинок. Давайте і ми з вами відпочинемо. Я вам пропоную, малята, заплющити очі та уявити себе хмаринкою. Я велика, м'яка, пухнаста хмаринка. Моєму тілу приємно бути хмаринкою. Мені легко і вільно. Я пливу блакитним небом. Мої руки легкі, вони допомагають мені рухатись. Я підіймаю вгору очі і вдихаю світ всім своїм тілом. Я наповнююсь світлом. Я стаю світлішою, добрішою, красивішою. Я відчуваю на собі дощ. Я переповнююся дощем. Я можу подарувати свій дощ землі. Я вдихаю дощ, і він потоком дрібних крапель вирушає в путь.